Юрій Володимирович Ткач, директор обласного художнього музею імені Галагана. Юрій Володимирович, будь ласка, які картини в фондах музею про Седнів є?
Добрий день. Власне, колекція музею налічує близько півсотні робіт художників, і чернігівських, і не чернігівських художників, які змальовують краєвиди чи архітектурні принади нашого величного Седнєва. Звісно, неможливо зараз продемонструвати всі ці роботи. Є дуже великі роботи, є дуже маленькі роботи. Я сьогодні за допомогою наших наукових співробітників відібрав декільканадцять робіт, які, на мою думку, розкривають найкрасивіші сторони Седнєва, містечка, до якого линули і линуть зараз митці, зокрема художники, і всі знають, що будинок творчості заснований був в Седнєві саме тому, що таких прекрасних пейзажів, таких краєвидів, які надихали художники, можна знайти дуже мало в Україні. Звісно, хотілося показати роботи видатних художників і також тих, які зараз наших сучасників, молодих художників. Зокрема, хочу звернути увагу тут на роботу. Почнемо, мабуть, от «Річка снов». Вона в нас неодноразово експонувалася в експозиціях, робота Тетяни Яблонської. І нижче ще одна робота Тетяни Яблонської, яка називається «Етюд до картини «Льон». Вона менш відома широкому загалу, тому що вона менше експонувалася. Тетяна Яблонська, ну, я буквально зачитаю одну малесеньку цитату, що вона говорила про Седнів. «Важко оцінити значення Седнєва для мого життя і моєї творчості. Працювала я тут в усі пори року, адже кожна пора у Седнєві сповнена особливої чарівності». І далі вона говорить про романтичну історію, про те, які тут люди, яка природа. Можна сказати, що тут Тетяна Яблонська висловила думку всіх митців, які б просто не, творчість яких просто немислима без Седнєва. Ще один художник, представлений тут сьогодні, і роботи якого є в колекції музею, це Микола Глущенко. Тут представлено дві роботи. Це зимовий пейзаж у Седнєві, і також за декілька хвилин ще одну роботу я покажу Миколи Глущенка. Прекрасний пейзажист, його пейзажі прикрашають, його інші роботи прикрашають не один музей, і ми пишаємось також з того, що можемо представити тут до вашої уваги і запросити переглянути в нашій колекції також роботи, присвячені Седнєву.
Дуже цікава робота, яку ви бачите от зверху, це Седнівська фортеця. Так назвав свою роботу художник Поганяйло, і ця робота датується 55-м роком. Робота ще до створення будинку творчості і, власне, зображена кам'яниця Лизогубів, якою її побачив автор, і отак от вона дійсно схожа на старовинну фортецю, яка десь із-за дерев виглядає і зберігає спокій, охороняє спокій мирного Седнєва. Дуже відома, не побоюсь цього слова сказати, всесвітньо відома церква, яка дійсно зараз є перлиною української архітектури, історії нашої. Це Георгіївська церква, зображена на картині Валентина Голота, який якраз таки на такій от невеличкій роботі відтворив, на мою думку, найбільш такі от вдало відтворив риси Георгіївської церкви, її велич, це дерев'яна церква, але вона настільки велична, вона постає з землі, наче той якийсь велетень, який теж оберігає Седнів і оберігає Чернігівщину і всю Україну. Зображена трішечки наче в похмурих тонах, але абсолютно не викликає якоїсь такої депресивного ставлення, навпаки, створює піднесений настрій, коли дивитися на цю роботу. Однією з моїх улюблених робіт є робота Анатолія Шкурка «Шевченко в Седневі». Слів тут просто слова будуть зайві. Молодий Шевченко замріяно дивиться вдалечінь, там вітряк, там сноп, зелені луги, деревця, люди, які працюють. І таким чином картина поєднує в собі як звеличення і народного поета, великого кобзаря, який бував у Седневі і який дуже, з життям якого Седнів дуже сильно пов'язаний. І також тут же змальовано і прекрасну седнівську природу. Десь вдалині ми бачимо хатинки, дуже монументальне полотно. І ми теж часто його експонуємо на виставках. Я дуже сподіваюся, що воно займе своє місце і в постійній експозиції в майбутньому, коли ми будемо говорити, тому що це полотно, воно дійсно є дуже зображальним таким і відтворює не тільки риси людини, якби портретованого Шевченка, але і самі краєвиди Седнєва.
Три роботи Петра Орла представлені тут зараз. Пейзажні роботи, які кожна по-своєму відтворює красу Седнєва. Одна з моїх найулюбленіших робіт Орла – це такий от пейзаж, це неймовірне поєднання лісу, схилів, пагорбів, річки. Дивлячись на цю роботу, ну, просто згадуєш, що ну, я, мабуть, тут теж точно бував, тому що настільки рідний такий пейзаж, і я думаю, що кожному буде цікаво подивитися цю роботу вживу і просто проникнутися, знайти тут для себе частинку свого Седнєва. Найвідоміша з наших, мабуть, чернігівських альтанок, одна з найвідоміших альтанка в Седнєві, теж зображена на роботі Петра Орла. Знову ж таки, за архітектурним шедевром, за архітектурною пам'яткою, десь вдалині знову ж таки проглядається снов, проглядаються ці луки і також створюють такий елемент присутності, тому що багато хто з нас бував біля цієї альтанки і, стоячи там, теж дивився на всі ці пейзажі. І знову ж таки можна уявити себе, що ми теж тут знаходимося в Седнєві і дивимося з високої гори, оспіваної Великим Глібовим, на седнівські пейзажі. Ну і також ще одна робота Петра Орла – це церква на Косогорі, зимовий пейзаж, за засніжені гірки виглядають дзвіниця та бані церкви. Седнів багатий і архітектурою, і природою. І якраз от також природа дуже гарно зображена на роботі Федора Захарова, представника Одеської художньої школи. Дуже цікава робота. Але і знову ж таки знов як домінанта практично всіх пейзажних творів художників, бо снов для Седнєва, це, мабуть, те, що Ніл для Єгипту у свій час, тому що саме він сформував оцей ландшафт, оцей рельєф і, мабуть, отой дух романтичний, коли оці луки, низини поєднуються з високими такими схилами, порослими лісами чи окремими якимись гаями, і також оспівані нашими поетами. Закінчуючи свою розповідь, я б хотів би ще раз звернути увагу на роботу «Седнівський етюд» Миколи Глущенка, де вже зображено літній чи весняний, більше, мабуть, пейзаж. І знову ж таки річка, дерева. І закінчити огляд представлених робіт хочу роботою молодого чернігівського художника Романа Найдьона.
Який працює в дуже цікавій зараз творчій манері. Це одна з робіт його, присвячених Седнєву, «Сріблястий день». Ми бачимо в такій експресивній манері художник зобразив частинку з будиночками, такий лагідний, ніжний, такий домашній Седнів, який приваблює в додачу до своєї архітектури і природи такими от вуличками, тихими двориками, де живуть люди і завжди приємні, привітні, які завжди раді привітати гостей. А ми завжди раді привітати гостей в художньому музеї Галагана і представити нашу колекцію. Дякую.
Дякую.
Сьогодні ми говорили про роботи, присвячені Седнєву. А мені хотілося б ще у цьому залі, стоячи в експозиції, присвяченій Дню Незалежності, ідентифікація, і також зараз тут є роботи по Седнєву, подякувати своєму заступнику з наукової роботи Світлані Демченко, яка в свій час готувала якраз прекрасну виставку робіт, присвячених Седнєву, де були близько 50 робіт і сучасних художників, і інших художників ХХ століття. Я дуже сподіваюся, що ми в недалекому майбутньому зможемо представити в постійній експозиції музею значну частину цих робіт, щоб кожен гість Чернігова, Чернігівщини зміг побачити всі ці роботи і відчути себе частинкою Седнєва, частинкою Чернігівщини. Хочу звернути увагу, що ми в музеї експонуємо ж не тільки роботи з нашої колекції, видатних майстрів, але і на тимчасових виставках іноді трапляються дуже цікаві роботи. Зокрема, зараз у музеї відбувається виставка, вона буде ще до середини листопада, виставка студентів Національного університету Чернігівська політехніка, які навчаються на спеціальності архітектура та дизайн. І чим цікава ця виставка, вони відтворювали стилі відомих художників у зображенні різноманітних об'єктів там Чернігівщини. Зокрема, тут теж ми можемо бачити седнівські мотиви. От робота «Седнів» за манерою Ван Гога. Виконала студентка. Кам'яниця Лизогуба за манерою Гундерсвасера. Хто знайомий з творчістю цих великих митців, може порівняти, наскільки студенти добре відобразили. Ну, от іще от за манерою Моне альтанка Глібова.
Ще одна робота за манерою Ван Гога – це Седнів, Козацька церква. Вгадуються ці риси, знову ж таки, Георгіївської церкви, яку ми бачили. І навіть тут <laughs> цей глечик, який там точно є, то вже нещодавно бачений, але в манері Ван Гога. І також ще є одна робота по Седнєву, але вже в авторській техніці. І ще одна робота, яка просто називається Седнів, але знову ж таки тут ми вгадуємо церкву Седнівську. І це вже не копіювання якогось стилю, а автор в своїй техніці вже зобразила седнівський пейзаж. Тобто можна сказати, що ще до робіт ми можемо долучити ще й цю роботу.